Вітаю вас, мої любі глядачі! Рада, що ви тут зі мною, що разом ми шукаємо відповіді, тримаємо надію. Бажаю вам міцного здоров'я, терпіння, тепла в серці та сили, щоб пережити будь-які труднощі. Нехай кожен ваш день буде освітлений світлом і любов'ю, а навколо будуть лише добрі люди. Розглянемо сьогодні важливі питання. Зараз подивимось, що нам карти скажуть. Чи матиме Україна найближчим часом ефективне П П О проти шахедів? Сонце. Ой, то дуже сильний знак, золотий, теплий, каже карта. Буде рух, буде можливість, є шанс пробитися до кращого. Це як промінь, що прорізає темряву тих шахедів. Сонце завжди показує, що може бути добрий результат, що з'являється якась нова надія чи нова технологія, або союзники щось таке готують, що вже світло в кінці тунелю видно, десятка мечів. То карта повного виснаження, перелому, коли вже вдарили по самому болючому. То говорить, що теперішня ситуація з П П О проти шахедів дуже важка. Карта каже, було багато втрат, ударів, і система втомлена, поламана, бракує ресурсів, не все працює так, як треба. То якби Україна зараз лежить після сильного удару і мусить піднятись заново. Трійка жезлів, то карта планів, очікування допомоги, руху вперед, то прямо про союзників, про відправки, про поставки техніки. Карта каже, допомога йде, але в процесі щось уже в дорозі, але ще не тут. То про перспективу, про те, що не стоїмо на місці, що світ нас чує, але трохи затягнеться. Так, перспектива появи ефективного П П О проти шахедів є, і вона світла. Сонце дає велику надію. Але перед тим буде тяжкий момент. Десятка мечів показує, що зараз нам не вистачає систем, що можуть бути больові удари, поки не прийде нова підтримка. Бережіть себе, надія є, і вона вже світиться на горизонті. Дивимось, які загрози зі сторони ворога для Рівненської АЕС, бо ворог не полишає планів позбавити нас електроенергії і б'є постійно тут і ж десятка пентаклів. Для Рівненської АЕС вона показує сам об'єкт, всю інфраструктуру, все, що пов'язано з енергетикою. Карта каже, що вразливість є саме через масштаб, бо велике, важливе, стратегічне – то завжди ціль. Карта шепче, вони бачать цінність, бачать, де можна вдарити, де можна порушити стабільність, відлюдник, то ізоляція, темрява, вимкнення, самотність. То може означати ризики відрізання станцій від зовнішніх ліній, спроби створити темний острів, загрози для підстанцій і ліній електропередач, що обслуговують АЕС.
То не про пряме руйнування реакторів, але про стан, коли об'єкт може опинитися ізольований або ж працювати в нестабільному режимі. Карта каже, ворог може пробувати залишити станцію саму, без комунікацій, без стабільності. Королева жезлів. Ворог ще має намір щось робити, підпалювати ситуацію, пробувати здійснювати тиск. То карта неспокою, провокації, активних атак. Вона каже, що ворог не відмовився від планів створити хаос і може знову активізуватись, смикати по об'єктах довкола станції або по критичній інфраструктурі, щоб розхитати нервову систему України. Карти кажуть, що загрози для Рівненської АЕС є й будуть. Карти показують вразливість великого об'єкта, потенційні спроби ворога відрізати станцію від зовнішніх ліній і створювати ізоляцію, щоб створювати напругу, паніку та дестабілізацію. Важкі часи настали, наче повертаємось у минуле, коли світло вимикали. Хто ж міг подумати, що знову так буде? Тепер подивимось на Хмельницьку АЕС, що там планує ворог. Двійка пентаклів. Каже, ситуація з Хмельницькою АЕС дуже хитка, бо ворог постійно міняє тактику, шукає слабкі місця, жонглює різними видами ударів. То карта, коли ворог може діяти непередбачувано, то, то тут, то там, і тим ускладнювати роботу енергетики в регіоні. Двійка жезлів. Тут вже явно про плани ворога. Двійка жезлів – то завжди стратегія спостереження, підготовка. Ворог вивчає, оцінює відстані, можливості, підбирає, де і як може нашкодити. То карта прихованої довгої підготовки, коли щось ще не почалося, але вже стоїть на порозі двійка мечів. То найважче е, карта закритості, блокування, загрози рішень, які можуть паралізувати ситуацію. Двійка мечів каже, що може бути? Ризик тимчасової втрати стабільності в регіональних енергосистемах, непевність щодо захисту. Складні е, рішення, коли держава муситиме щось обмежувати, щоб зберегти станцію в безпеці. А ще вона каже про те, що інколи загрозу помічають запізно, бо вона в тіні е, Хмельницька АЕС зараз під загрозою ударів. Не по самій станції, а по всьому, що е, навколо неї, енерголінії, центри живлення, логістика, критична інфраструктура. Ситуація нестабільна, ворог спостерігає, готує варіанти, шукає, де можна вдарити так, аби вибити землю з-під ніг.
Також дивимось на залізницю, бо останнім часом страждає вся інфраструктура. Чи планує ворог масований обстріл залізниці, які міста в небезпеці? Король кубків. Каже, ворог може готувати масований обстріл логіки, щоб створити хаос. Король кубків – це ще й вода, рух, шляхи, дороги. Тому загроза саме для залізниці дуже реальна, двійка пентаклів. То карта нестабільності, постійного гойдання і перестановки акцентів. Ворог міняє напрямки, вибирає між кількома маршрутами. Удари можуть бути не по одному місту, а по різних ділянках залізниці, щоб розірвати логістику. Ситуація хитка, сьогодні тихо, завтра вже може бути зовсім інша історія. Лицар кубків. То рух, швидкість, приходить зненацька загроза, може прийти раптово, без довгих попереджень. Ворог може бити по шляхах, де йдуть важливі перевезення, військові, гуманітарні, енергетичні. Лицар кубків показує також рух на захід, тому загроза є не тільки на сході, а й для центральних і західних напрямків. У небезпеці залізничні вузли в Києва, Львова, Здолбунів, Рівне, Хмельницький, Кропивницький, Дніпро, Кривий Ріг, Шепетівка кубки – то вода, рух, течія. Тому мова про логістичні потоки, тобто в небезпеці міста, що тримають систему перевезень. В інфопросторі з'явилась інформація про евакуацію столиці в разі блекауту. Питаю в карт, чи буде евакуйовано жителів Києва в разі тотального блекауту? Дев'ятка мечів. Ох, то карта безсонних ночей, страхів, тривог, гірших сценаріїв. Загроза тотального блекауту реальна. Люди будуть у паніці, стресі, у стані, коли не знаєш, що робити. Влада не підготовлена до такого сценарію. Це карта, коли проблема вже над головою, коли не просто погано, а так, що нема чим компенсувати. Лицар кубків – це рух, поїздка, переїзди, колони, транспорт. Можуть бути організовані пересування людей, часткова або вибіркова евакуація, евакуація в інші регіони, де світло і тепло є стабільніше, туз пентаклів. То карта можливості, нового шансу, нового місця. Влада може створювати пункти тимчасового проживання в інших регіонах, вкладати ресурси в евакуацію, відкривати нові місця для тих, хто муситиме виїхати, це перенесення людей у більш стабільні умови, через те, що старі умови стали непридатними. У разі тотального блекауту Київ може частково евакуйовувати населення, не все місто разом, але вразливі групи, окремі райони або частину населення можуть вивозити організовано. Сподіваюсь, евакуації не буде, але треба готуватись і до поганого сценарію.
Сьогодні прочитала в новинах: наступ росіян на місто Дніпро та Запоріжжя – це питання кількох місяців. Це так? Дивимось, бо то страшне. Відлюдник. Ох, то карта темних шляхів, повільного руху в тіні, розвідки, підготовки десь далеко. Ворог не робить різких ривків, але йде повільно, обережно, збирає інформацію. Десь на дальніх напрямках росіяни підтягують ресурси, техніку, солдатів. Відлюдник не про стрімкий наступ завтра. Карта про повільне підкрадання, підготовку, накопичення сил, які е, можуть використати в майбутньому вісімка кубків. А тут уже прямо печаль і тяжкий відхід. Ворог перекидає війська, відтягує їх із інших напрямків, щоби створити загрозу на нових. Може бути сценарій, де фронт перекроюється і фокус переноситься ближче до а, Дніпра і Запоріжжя. Карта каже про рух у новому напрямку. І то якраз те, що ти питаєш. Лицар Пентаклів – це повільний, але невпинний рух вперед, важкий, упертий. Вперед по землі, крок за кроком, ворог може готувати земельний наступ. Не швидкий, не на прорив, а на вимотування. Вони рухатимуться повільно, але стабільно, з технікою, з артилерією по інструкції. Так вони мають такі плани. Наступ росіян у напрямку Дніпра та Запоріжжя не завтра, але як сценарій на кілька місяців реальний. Нехай плани ворога не вдаються. Нехай українська земля буде під рідним стягом, молюсь за всі міста України. То що має ще трапитись, щоб світ почув нас і допоміг? Скільки має загинути людей, скільки має бути зраненої землі? Серце вже не витримує всього, що відбувається, а світ занепокоєний. Чи почнуть союзники активно брати участь у припиненні війни в Україні? Якісь серйозні кроки? Що змусять Росію зупинитись? Паж мечів – це карта спостереження, чуток, повідомлень, а ще навчання і збору інформації. Союзники поки що не починають активних рішучих дій, вони більше спостерігають, рішення про серйозні кроки ще не прийняті, а лише обговорюються. Можна сказати, що дії відкладені, поки оцінюють ситуацію на фронті. П'ятірка жезлів. Ох, тут вже видно конфлікт, суперечки, хаос. Навіть якщо союзники захочуть діяти, вони будуть сперечатися між собою, хто що робитиме. Буде багато голосів. Карта показує, що активна допомога може бути неповною, хаотичною, роздробленою. Росія поки що не відчує сильного тиску, бо союзники ще не об'єднали сили як слід. Король Пентаклів.
Це карта стабільності, ресурсів, фінансів, практичності. Позитивно вона говорить, що союзники мають ресурси і можливості для дій, але вони будуть діяти повільно, обережно, розважливо. Тиск на Росію може відбутися лише тоді, коли стратегія добре зважена і економічні або логістичні важелі будуть готові. Тобто активної рішучої участі зараз не буде. Серйозні кроки, які б змусили Росію зупинитися, можуть з'явитися лише через час і після довгих узгоджень. Карти попереджають, зараз союзники ще не готові до швидкої дії. А війна продовжиться, поки вони перебирають плани і розставляють ресурси, на жаль. Тож питання гаряче: чи піде Сирський у відставку на фоні невдач на фронті, паж мечів? Ой, то карта тривожних новин, чуток, пліток, розмов у кулуарах. Паж мечів каже, що довкола Сирського зараз ходять балачки, є незадоволення, є критика, є настрій, щось треба міняти. Карта показує напругу, але то тільки початок процесу, а не фінал, двійка пентаклів. Ой, це про хитання, про нестабільність, про вагання. Влада зараз вагається, дивляться на результати фронту, дивляться на реакцію союзників, шукають, як збалансувати політику та армію, то карта підвісеного стану, де ні відставки, ні підтвердження посади ще немає. Імператор, то вже серйозно. Це влада, авторитет, структура, керівник держави, людина, яка приймає остаточні рішення. І тут карта каже однозначно, рішення про відставку буде приймати не він сам, а верховна влада, Сирський, триматиметься, бо його підтримує імператорська енергія. Імператор не любить визнавати помилки, не любить здавати своїх швидко. Сирський найближчим часом у відставку не піде. Навколо нього йдуть розмови, критика і напруга, рішення ще не визначене, і ситуація хитка. Але імператор чітко показує, вертикаль влади тримає його на посаді. Якщо відставка і буде, то не зараз і не на фоні емоцій, а лише тоді, коли імператор особисто вирішить, що час прийшов. То чи є у нас люди, командири, які могли б змінити ситуацію на фронті? Чи ці командири обираються іншими критеріями? Запитую карти, чи є командир, що може ефективно керувати з З С У та покращити ситуацію на фронті? Паж кубків. Це карта надії, але ще не зрілої. Видно мені якогось молодшого командира, чи то нового, чи то того, хто ще не проявився, наповну є в нього серце, є інтуїція, є бажання робити правильно, але поки без твердості і без того досвіду, щоб взяти на себе весь тягар війни. Тобто потенціал є, а от реальної сили наразі слабенько сонце. Вона каже, що десь серед командирів є одна дуже світла, чітка, сильна особистість, котра може вивести з мороку.
Хтось, хто має реальну харизму, підтримку внизу і довіру вгорі. Це людина, що не просто командує, вона заряджає на перемогу, об'єднує, надихає. Карта показує, що такий лідер цілком може бути ключем до перелому ситуації, туз пентаклів. А це вже карта можливості, і причому дуже реальної. Вона каже, що шанс на появу ефективного командира, не просто на словах, а практичний, земний, цілком реальний. Буде не просто хтось, а людина з ресурсами, доступом до рішень, підтримкою армії і, можливо, підтримкою партнерів. Є потенційний командир, що здатен е, підняти З С У і реально змінити хід подій. Карти кажуть, що така людина існує сильна, світла, здатна вести і перемагати, але поки вона не на першому плані, не поставлена на головну роль, карти дали дуже добрий знак. То чи дійсно Росія планує депортацію українців на окупованих територіях до Сибіру? Дивимось. Королева мечів говорить про цілеспрямовану політику придушення контролю і зачистки нелояльного населення. Це системна стратегія. І в ній депортації можуть розглядатися як спосіб зламати опір, позбавити території української ідентичності, перемішати населення, щоб його легше було контролювати, прибрати тих, хто може чинити підпільний спротив. П'ятірка кубків – це карта утрат, горя, плачу і розчарування. Вона дуже темна в цьому контексті. П'ятірка кубків говорить, ворог не тільки планує жорстокі дії, він хоче, щоб українці відчували безнадію, втрату дому, розбитість. Це психологічний елемент терору, дурень. Вона показує безвідповідальність, авантюризм, небезпечні експерименти. Це означає, що вони роблять нові проекти заради демонстрації сили і величі, можуть повторювати старі репресивні практики, просто тому, що так робили завжди. Карти кажуть, що ворог справді може розглядати депортації як інструмент контролю, залякування і русифікації окупованих територій. Так, план може бути, і він небезпечний, жорстокий і безглуздо цинічний. Мета придушення українців і зміцнення влади страхом. Запитую карти, якщо Україна втратить Покровськ, то це не стане переломним моментом у війні. Це так. Світ – то карта великого масштабу, завершення глобальної картини. Світ каже, що події на локальному рівні, навіть важливі стратегічні міста, не змінюють хід війни загалом. Вона говорить про бачення ширше, ніж фронт одного міста, війна йде далі. І Покровськ – це важлива точка, але не вершина всієї битви. П'ятірка жезлів. Тут уже видно хаос, суперечки, боротьбу, конкуренцію.
Песимістично це можна трактувати так, навіть якщо Покровськ буде втрачено, да, це не кінець, а лише ще один етап напруженої боротьби. Карта говорить про боротьбу без чіткого переможця, про конфлікти, що тривають, але не змінюють глобального стану. Маг. А це вже карта дії, можливостей і контролю. Маг каже, що Україна має ресурси, знання, тактику, щоб адаптуватися і використовувати будь-яку втрату на власну користь. Втрата Покровська може змінити тактику, але не змінить загалі, е, загальної здатності України маневрувати, оборонятися та планувати. Отже так, втрата Покровська не стане переломним моментом у війні, але вона створить ще один етап напруженої боротьби і потребуватиме адаптації тактики та рішень. Карти показують, сумно, тяжко, але надія і можливості залишаються. Чим же всі ці корупційні скандали закінчаться? І на кінець дивимось, чи повстануть люди проти корупції влади і чи буде зміна влади? Закохані. Ой, це карта вибору, відповідальності і моральних дилем. Вона каже, що зараз ситуація неоднозначна. Народ стоїть перед вибором боротися або терпіти, будуть внутрішні сумніви, розрив між бажанням змін і страхом наслідків. Закохані показують, що не всі одностайні, є протиріччя всередині суспільства, колесо фортуни. Ой, це вже карта змін, але е, не завжди передбачуваних. Можуть бути раптові повороти подій, непередбачувані зміни, але не обов'язково контрольовані людьми. Зміна влади можлива, але залежить від обставин, не лише від волі народу. Карта каже, що зміни будуть хаотичні і неповні, не завжди принесуть стабільність чи справедливість. Трійка мечів – карта болю, розчарувань і втрат. Зміни влади можуть не дати очікуваного результату, будуть зради, розчарування, зради союзників або очікуваної підтримки. Карта також каже про емоційні травми, коли люди відчують біль і розчарування через нерозв'язні проблеми. Тобто повстання і зміни можливі, але будуть болючими, непевними і далеко не обов'язково приведуть до справжньої перемоги. А тепер прощаюсь, мої дорогенькі. Тримайтеся, бережіть себе і свої родини. І пам'ятайте, навіть у темряві завжди можна знайти промінчик світла. До нових зустрічей! Хай у ваших серцях буде мир і надія, а життя приносить маленькі радості щодня. Хай вам щастить і бережи вас Бог!